Вітаю! Це Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про одну з характерницьких технік, яка називається золота нитка. Е, ну, хочу сказати, що зараз ми, ну, я маю на увазі українці, які живуть в Україні, вони переживають дуже багато стресових ситуацій. І в, в, в цих випадках потрібно мати якісь техніки, які будуть допомагати знімати стрес або робити так, щоб тривога, стрес, паніка, страхи, вони не заполонили ваш розум, вашу свідомість. От. І є а, така техніка, яка є частиною великої техніки золотої людини. Це, ну, тільки перший крок, це оця золота нитка, яка дуже допомагає зберегти сили і зберегти е, свідомість, так скажемо, в стабільному стані, для того, щоб не перейти в цей такий стрес великий. От. Тобто ця техніка, для неї потрібно просто місце, де ви сядете і, ну, буквально там це десять-п'ятнадцять хвилин, але це потрібно зробити. І потім цю техніку можна робити протягом дня скільки завгодно, але для того, щоб почати, то, ну, потрібні умови для того, щоб ви просто зосередились. Значить, ця золота нитка яким чином робиться? Робиться, ви м- уявляєте точку в районі куприка, копчика, і е, від цієї точки у вас піднімається така нитка світла. Нитка світла, і вона доходить до маківки голови. Тобто вона йде е, внутрішньо у е, хребті, і вона так піднімається, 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 і е, ви її, ну і залишається. Тобто, ну, залишається оця нитка, і ви всю увагу робите на цю нитку. І потрібно увагу зробити так, щоб якомога більше відсотків вашої уваги була на цій нитці. Отже, для того, щоб зробити цю вправу, потрібно сісти на якомусь там стулі або ну, ну, навіть ну, на полу. Краще не стояти. Ну, стояти це ви вже будете робити, коли вже ви вмієте і коли ви вже ну, ця візуалізація у вас ну, получилась, так скажемо. Тобто ви сідаєте на стільці, ну, рівненько, щоб ваш хребет був рівний. От. І е, уявляєте всю увагу, от вся у вас увага, яка є, от ви її збираєте в маленьку точечку в куприку. От там в копчикі, от там біля, е, ну, ну, в самій, в самій нижній точці. І там уявляєте просто, що там є джерело світла. Не вогню, нічого. Це джерело світла, світле. Можна спочатку білого, а потім золотого. Ну, ну вона золота нитка, ну, називається, тому що от саме золотий колір, він дуже-дуже правильний і класний. От для цієї вправи. Отже, ви берете цю о, нитку, ну, точку уявляєте, і коли вже є така, знаєте, є відчуття, що вона точно там десь є, то потім ви її як витягуєте. При тому, що очі потрібно тримати не закритими. Тобто, якщо ви закриєте очі, то ви попадете в світ ілюзій і фантазій, і вам дуже буде складно зрозуміти, де ви все це формуєте. Але і при відкритих очах вас все буде відволікати. От все буде, ви будете дивитись, і ми дуже багато отримуємо від зовнішніх чинників інформацію, і вона дуже сильна для нас. Тому нам потрібно зробити напівзаплющені очі. Напівзаплю... Отак, ну, трошки закрити. Ну, тобто ви і не, вони і не відкриті, і не закриті. Це, до речі, ну, будь-які, ну, медитації, якщо от хто там східнім, східними медитаціями цікавиться, то там теж оця техніка, вона дуже важлива. Але у нас наші, ну, техніки, до речі, чому вони тут, ну, працюють? Тому що це нашої території техніки, і це дуже круто. От, значить, отже, ви сидите рівно з, так, з, з полувідкритими очима і витягуєте цю нитку. І проходите там по попереку, по, ну, ну, на рівні грудей, на рівні шиї, і от виходите в цю точку. І потім, ну, коли ви це, ну, вже зробили, ви просто концентруєте увагу всю на цій, от, от у вас є там, ви думаєте про то, ви думаєте направо, наліво, щось ще там у вас. От всю увагу спробуйте сконцентрувати на цій золотій нитці. І просидіти ці, от, от так, сконцентрувавши цю увагу на цій нитці, потрібно десь п'ять-десять хвилин. Для того, щоб ви чітко побачили, що там світло, Ви чітко побачили, що воно золоте. І <clears throat> чим частіше і чим більше в день ви будете собі уявляти, що там є така світова нитка, тим краще. Тобто це дуже корисна вправа для того, щоб, от, ну, по-перше, ви будете тримати е, свій е, хребет е, в вертикальному стані дуже рівному. По-друге, у вас буде е, оця от енергія, яка є, ну, саме світло, тому що є така вправа із вогнем, ну, з вогняною енергією, вона не може довго знаходитись в тілі, тобто вона ну, ну, більш трансформуюча, так скажемо. А ця, ну, світло – це дуже корисна вправа, і ви можете це тримати. Отже, ви сидите п'ять-десять хвилин з цією золотою ниткою, і якщо у вас там стрес, ви можете взяти і сісти, і отак от, от зібрати всі свої а, думки, всю свою увагу от до цієї нитки. І так посидіти. От просто уявіть, що тільки вона є. От немає навіть вашого тіла. От. Отже, оце я розповів зараз про цю вправу, яка називається «Золота нитка». А, і далі будуть ще там якісь вправи я буду давати, тому що зараз є потреба велика в тому, щоб знімати стрес, в тому, щоб робити собі само, ну, ну, самовідновлення, так скажемо, щоб ми самі це робили. І це для цього дуже корисно. Підписуйтесь на наші різні там ресурси, Telegram, сайт наш ка ха орг крапка ю а. Ну, беріть наш там з Ютубу нашого багато є інформації, підписуйтесь і навчайтесь, хто хоче характерницьку науку вивчити, то, будь ласка, є у нас основний курс, він називається «Гора Мамая», дуже рекомендую. І є там «Воля і доля», і «Твоя сила» – це додаткові такі курси. Хто вже такі, ну, просунутий, він вже прочитав мою книжку, ну, «Козак-характерник» або «Таємна наука діда Архипа». І там на, на інших ресурсах. Плюс ви можете вступити в Академію характерництва, це дає певні знижки для е, отримання якихось там, ну, матеріалів інформаційних і так далі. От. Ну, отже, на цьому я ну, ну, сьогодні закінчую. Всього найкращого. До нових зустрічей. Слава Україні!